Осінь – ідеальний час для омолодження півоній. Поділ куща дозволяє не лише отримати нові саджанці, а й подарувати друге життя старій рослині. У цьому відео я покажу покроково, як поділити кущ півонії, щоб кожна поділка була сильною, швидко вкорінилася та пішла у ріст. Всім привіт, мої півонієві зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо працювати! Ділення куща – це обов'язкова процедура для збереження здоров'я рослини та пишного цвітіння. У старих кущів цвітіння може погіршуватись, квіти стають дрібнішими, не такими яскравими, втрачаються сортові особливості, коріння трухлявіє. Тому, щоб запобігти старінню, кущі ділять через кожні п'ять-сім років після посадки. Оптимальний термін для цього – це початок осені, вересень-жовтень, коли квіти давно вже відцвіли і готуються до зими. У цей період на корневищі вже добре видні бруньки відновлення, але ще не почалися масово утворюватися, всмоктуючи корінчики, які постачають рослині воду та поживні речовини. Я сьогодні буду показувати ділення на молодих кущах, так як при закладанні півонієвої клумби стався пересорт і мені потрібно їх замінити. Буду садити легендарну Сару Бернард. Це один з найпопулярніших сортів рожевих півоній у світі. І сучасний сорт Нік Шейлор – це гігантські квіти з ніжно-рожевим відтінком. Насамперед готуємо наш кущ до викопування сікатором, зрізаємо стебла, залишаючи пеньки заввишки десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це робиться для зручності роботи. Кущ стає компактніше, його легше дістати з землі, не пошкодивши корневище. Далі нам потрібно обережно витягнути корневище із ґрунту. Для цього обкопуємо по колу, відступивши від стебел тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Наше завдання зараз дістати корневище разом з комом землі. При цьому ні в якому разі не можна тягнути за стебла, бо вони можуть відірватися разом з бруньками відновлення і ми втратимо цінний посадковий матеріал. Правильно брати кущ знизу. Таким чином всі бруньки будуть неушкоджені і ми можемо правильно поділити кущ без втрат.
Буває таке, що півонія не викопується багато-багато років і корневище виростає до справжніх гігантських розмірів. Витягнути таке з ґрунту надто складно. Щоб полегшити роботу, коріння гіганти можна розколоти на декілька частин прямо в землі. Для цього ми беремо міцний кілок і вбиваємо його в центр куща. Таким чином корневище трісне і поділиться на декілька частин, і нам буде значно легше витягнути їх із ґрунту. Наше корневище ми успішно витягнули з землі і готуємо його до ділення. Сильним струменем води змиваємо всю землю, щоб виднілися бруньки відновлення. Це дуже важливо, тільки повністю очищений від землі кущ можна правильно поділити. Моє корневище вже добре відмите і зараз мені потрібно залишити його хоча б на добу в затінку. Тому що після викопування коріння дуже соковите і крихке, і його легко пошкодити не в тому місці, що нам потрібно. А от після легкого підсушування коріння стає більш еластичнішим та податливим, і ділити його безпечніше та простіше. Щоб півонія добре прижилася і вже через один-два роки дала розкішне цвітіння, важливо правильно сформувати діленки. На кожному шматку має залишатися три-п'ять добре розвинених бруньок відновлення. До них обов'язково мають бути прикріплені кілька товстих коренів завдовжки не менше десять-п'ятнадцять сантиметрів. Стандартизація діленки – це не просто правило, це знання, накопичене цілими поколіннями садівників. Маленький шматочок, що має одну-дві бруньки відновлення, буде занадто довго нарощувати масу і зацвіте не скоро. Занадто велика діленка, що має вісім-десять бруньок, може повести себе як старий нерозділений кущ, хворітиме та даватиме слабкий новий приріст. Тому золота середина – це діленка, що має три-п'ять бруньок та міцні корінці. Саме вона дає найшвидший та найстабільніший результат. Вкорочуємо стебла та ділимо наше корневище. Після поділу всі зрізи необхідно продезінфікувати. Так робила ще моя бабуся, оновлювала зрізи і одразу присипала їх попелом. Але попіл вважається слабким антисептиком, тому краще використовувати сучасні методи. Я зазвичай дезінфікую за допомогою таких фунгіцидів, як фундазол або Максим. У цьому випадку також краще оновити зрізи на ділянці та занурити її у розчин фунгіциду.
Після дезінфекції витягаємо діленки і підсушуємо протягом декількох годин, а краще доби у затінку. Наша діленка продезінфікована, підсушена і повністю готова до посадки, але буває так, що немає можливості одразу висадити півонію у ґрунт. У такому випадку нам її потрібно правильно зберегти, і я зараз покажу, як це зробити. Беремо поліетиленовий пакет і в ньому робимо декілька отворів, щоб була циркуляція повітря. Кладемо туди діленку та присипаємо злегка зволоженою тирсою, торфом або мохом сфагнум. Пакет щільно закриваємо. Так створюється мікроклімат, в якому діленки можуть зберігатися кілька тижнів, а іноді і місяців. У приміщенні, де буде зберігатися посадковий матеріал, температура повинна бути від двох до чотирьох градусів. Це може бути льох або навіть холодильник, але обов'язково на полиці для зберігання овочів. Головне – періодично перевіряти стан рослини та провітрювати, щоб вони не запліснявіли. Цей простий спосіб допоможе зберегти посадковий матеріал до оптимальних сроків висаджування. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!